Світлом засяй, мій Господь у темряві, очі мої просвіти. Дай, що впізнав я красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий небес, ти святий. В світ ти прийшов, як той агнець безсилий, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб клонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб клонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Друзі, вітаю вас щиро. Не бачу вас дуже-дуже довго. Ми з вами не зустрічалися майже півмісяця. І в нас були на то причини. Ми готувалися, в принципі, у нас було свято, ми готувалися до свята, ми святкували п'ятиріччя нашої громади, і якось все так затягнулося, що ми з вами майже більше двох тижнів пропустили. Але я надіюся, що ми знову знайдемо одне одного, знову знайдемося і будемо з вами читати писання, так як ми це з вами робили до, до цього часу. Так, давайте зараз разом помолимося. Я дуже радий бачити тих, хто знайшов нас вже сьогодні, хто знайшовся, хто побачив і прийшов. Я дуже радий вас бачити, радий бачити сестричку Любов Гоцуляк, Андрія Олексійчук, Герела Оксана, Анна Гоцуляк, Світлана Бекір. Слава Богу, друзі, за вас всіх, що ви є з нами. Лідія Сидоренко, слава Богу, що ви знаходите нас тоді, коли ми навіть не виходимо. Галина Темченко, Маша Мигалела. Всіх вас радий вітати і радий вас бачити. Давайте разом помолимося, попросимо, звичайно, в першу чергу за нашу Україну, за нашу державу, за наш український народ, за всіх, хто там сьогодні знаходиться, тому що там дуже непроста ситуація, друзі. І тоді будемо вже з вами читати Писання, будемо читати те, що ми з вами маємо читати по графіку. Давайте молитися. Дорогий наш Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за все те, що Ти нам даруєш в цьому житті. І навіть сьогодні, коли нам дуже важко, коли абсолютно незрозумілі новини, коли багато є проблем, коли Україна дуже виснажена, Господь, ми все одно в цій ситуації надіємося і знаємо, що Твоя сила тільки може нас зберегти, Господь. Тому ми все віддаємо в Твої руки і просимо Тебе, Господь, веди нас і допомагай нам всьому. Збережи наш український народ, збережи нашу землю, збережи нашу державність, Господь, збережи місце там, де люди мали вільне віросповідання, де люди могли поклонятися Тобі, Господи, де люди могли разом з Тобою ходити. Благослови, Господи, також всіх, хто сьогодні знаходиться, кому сьогодні важко, хто знаходиться за кордонами України. Допоможи, Господи, кожному бути і залишатися з Тобою при будь-яких обставинах, Господь. Даруй нам сили, даруй нам Духа Святого, даруй нам Утішителя, який зможе нас утішити, Господи, і вести далі. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося. Ми молимося, просимо, щоб Господь був з нами, просимо, щоб Господь допоміг нам, нашій державі і всім тим подіям, які там відбуваються. Нехай це все буде, звичайно, за по волі Божій. Так? Ну і е, читаємо з вами Писання. Читаємо з вами Писання, ми з вами розглянули багато вже чого з П'ятикнижжя Мойсеєвого, та, і сьогодні вже з вами підіб'ємо такий підсумок того, що я вам неодноразово казав, що П'ятикнижжя Мойсеєве – це є фундамент. Якщо людина не знає фундаменту, якщо людина не знає, що відбувалося в, в той час, коли Господь формував свій Божий народ, якщо людина не знає, які були закладені принципи, які були закладені засади, якщо людина не знає, що собою представляв храм, скинія Господня, якщо людина не знає, як, як мали служити, служити левити і служителі, якщо цього всього людина не знає, то далі, в принципі, Біблію можна не читати, тому що все буде абсолютно незрозумілим, і воно не буде мати жодного пояснення. Це дуже важливо зрозуміти, тому що люди вірять в те, що якщо вони читають Новий Завіт, то Старий Завіт, без Старого Завіту можна спокійно обійтися, але насправді це не так, тому що насправді це зовсім по-іншому, так, це все зв'язано, це все є одна єдиний конструкт, і людина, яка, звичайно, не хоче приймати цей конструкт, вона буде розуміти Біблію не так, як це казав Господь Бог, не так, як це Господь Бог нам з вами представляв, так? Чим закінчується П'ятикнижжя? П'ятикнижжя закінчується тим, що йде Мойсей. Мойсей йде, зробив дуже велику свою роботу. Взагалі, ви знаєте, що ми з вами читали і уважно з самого початку його служіння, як його служіння починалося. Ми знаємо з вами, що він не дуже сильно прагнув то служити. Так? Коли Господь йому сказав йти, в нього було тисячу різних відмазок, чому він не має йти, чому він має не йти. Так? Він був абсолютно не готовий, він не хотів йти, так, йому це абсолютно було не потрібно, він казав, що він не вміє говорити, не вміє нічого робити, йому взагалі це абсолютно не треба. Так? І Господь же його і задобряв тим, що Аарон буде з ним, абсолютно різними такими ситуаціями. Тим не менше, Мойсей пішов і дуже добре свою роботу зробив, дуже добре. Так? Він е, стояв за, за народ, він стояв в проломі, коли народ грішив, так? Тобто людина така справжня, справжня був такий лідер, хороший духовний лідер. Та, і, і так би про нього записано, що такого, як він, пророка, більше не буде, який би говорив обличчям, та обличчя до обличчя з Господом Богом. Тобто людина зробила дуже велику роботу. Так? І ця людина, вона епоха, вона йде, так, і на її місце приходить хтось, хто має теж бути богобоязний, хтось, хто буде з Господом Богом, хтось, який буде водимий Духом Святим, який зможе далі вести оцей Божий народ, який зможе е, втілювати так, ті принципи Божі, ті духовні принципи, які є. Тобто це все треба якось ще підкріпити. Так? І коли ми з вами уважно читаємо в тридцять четвертому розділі, так, написано, що Мойсей ще побачив, так, побачив землю обітовану, він хотів побачити, Господь їй показав здалека йому, так, але в кінцевому результаті він в неї не війшов. Та його поховали, шостий вірш, тридцять чотири шість. Його поховали в долині Моавської землі навпроти Бет-Пеора, проте ніхто не знає його могили аж до цього дня. Оця історія, що його ніхто не знає, могила аж до цього дня, вона буде ще раз згадуватися в книзі пророка Юди. Юда теж буде згадувати, але він буде згадувати цей момент як суперечку між Ісусом, між, між Богом та дияволом. Так? В чому справа? Чому ця історія з Мойсеєм, вона така от скрита? Так? Вона скрита тим, що, звичайно, що якби ви знали, де є молитва, та, якби знали, де є могила Мойсея, так, це все було переросло в такий культ, так, культ, який абсолютно був ні до чого, який був не потрібний ні тоді, та й ні сьогодні, він нікому не потрібний, та людина мала поклонятися Господу Богові, навіть а скільки би не було, скільки би не зробив духовний лідер, скільки би не зробив Бог через якусь людину, та як би людина, не, яка, як, який би важіль не мала, ваговий вплив не мала ця людина в світі, з неї робити ідола та якийсь культ абсолютно не має жодного значення, тобто це не потрібно. Так? І е, він помер, та, і на його місце заходить Ісус Навин. Та, давайте послухаємо уважно. З дев'ятого вірша: Ісус, син Навина, сповнився духом мудрості, оскільки Мойсей поклав на нього свої руки. Там ізраїльтяни слухались його і чинили згідно з тим, що Господь заповів йому. І оце поклав його руки. Та, він його благословив. До речі, там так ще було написано до того, що Господь сказав, що вибери собі чоловіка, який буде замість тебе, і він чітко вказав, що цей чоловік буде Мойсей, та, даруйте Ісус Навин, та через нього все буде відбуватися. А оце поставив руки, так, це такий, знаєте, абсолютно ритуал, та, але ритуальне значення, яке, за, за, за яким стоїть дуже багато. Та. Тобто, насправді, якщо уважно подивитися, що це означає, що передав сам, що передав Мойсей Ісусу Навину. Він передав своє життя, він передав свої навички, він передав свій досвід, та, він передав свій приклад, як треба бути, як треба себе вести, як треба, як треба служити, так, як треба е, залишатися з Господом Богом, так, як треба вести цей е, народ Божий. Тобто це все він передав, він все це чітко показав, як це має відбуватися, як це має бути. Так, і ось що стоїть за от покладанням цих рук. За покладанням цих рук стоїть дуже великий чудовий приклад, як служити, як бути лідером великого Божого народу. Так, звичайно, що і далі збулося. Та ну і Дух Святий, та Дух Святий, який був і який допомагав так, йому в тому всьому. Та і далі ми з вами бачимо, що залишається Ісус Навин сам, так, починається його книга. І, до речі, от якщо уважно читати, то Ісус Навин – це такий, знаєте, період великих плодів, так, коли Господь те, що обіцяв, він виконує, так, знову ж таки, є багато проблем, але Ісус Навин все чітко дотримується. Один єдиний лідер, такий духовний, який, в принципі, мінімально допустився помилок. Так, людина, яка досягнула практично максимуму в своєму служінні, незважаючи на те, що, знову ж таки, в його частині було багато різних ситуацій, та в його частині було багато різних непорозумінь, так, люди не слухалися, так, і багато чого не зробили до кінця того, що Господь сказав. Так, наприклад, люди не вигнали ізраїльтяни, які зайдуть в землю ханаанську, яку Господь їм дарує, вони не вигнали всіх тих, хто там жив, так, що насправді в подальшому буде дуже погано для ізраїльського народу, так, тому що вони будуть оцим каменем зіткнення, та вони будуть тими, хто буде їм вкидати оцю єресь, яка буде вкидати їм язичництво, та, і це все буде відводити їх в кінцевому результаті від Господа Бога, та від Господа Бога Яхве, якому вони поклонялися, який їх вів, так. Але це все якби дуже маленька, так, частина з того, що насправді Ісус Навин зробив. Та Ісус Навин показав, як Господь працює, Ісус Навин показав, що Він є інструментом в руках Господа Бога. Він показав, що сила їхня саме, саме в тому, що вони вірять в Господа Бога, саме в те, що вони вірять, що Господь їм допомагає. Так, і ми це з вами побачимо на прикладі Єрихонських стін, ми з вами побачимо це на багатьох різних прикладах. Тобто Ісус Навин чудовий такий приклад того, як людина може вірити Господу Богу, та людина може е, абсолютно покладатися на Бога, і в цей час, коли людина так робить, вона має дуже великі успіхи і в служінні, і в, в своєму простому житті, та є велике, велике благословіння. Та і що потрібно ще сказати? Дуже важливо потрібно сказати, я не знаю, наскільки це правдиво, та багато є історій таких іудейських, не абсолютно не підтверджених, та, щодо Ісуса Навина, так, але важлива річ така, що Ісус Навин, насправді, він був, його називали не Ісус, його ім'я, якщо ви уважно будете читати, воно називається насправді Осія, він називався Осія, так, але коли додати одну таку на горі рисочку, так, тобто я так дуже-дуже примітивно вам поясню, то зможе з Ошеа може вийти Єшуа, тобто з Осії, наприклад, на івріті Ошеа дуже легко перейменувати в Єшуа, так, він став Ісусом, так, і це, до речі, його перейменував Не сам Мойсей, так, сам Мойсей. І чому я хочу, чому я так згадую про цей факт, так, тому що ви знаєте, що саме ім'я, так, воно характеризує, воно символізує характер, характер Біблії дуже часто. І е, оцей е, Мойсей, так, е, коли служив біля нього Ісус Навин, так, коли Ісус біля нього був, і коли з ним проходив ці всі етапи, так, то е, саме оцей характер, так, оце символічне перейменування його з Осії на Ісуса, це, це якраз є формування нової людини, та нового характеру, людини, яка була з Богом, людини, яка зовсім себе змінила, так, і стала тим Ісусом, та зовсім іншою людиною, яка буде далі служити йти з Господом Богом. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Слава Богу, що ви є з нами, слава Богу, що ви нас знайшли після паузи. Так, я радий буду вас завтра бачити. Ми вже з вами будемо з вами збиратися по вечорах, і завтра ми з вами вже продовжимо читати безпосередньо книгу Ісуса Навина, його історію того, як все відбувалося, як він служив Богу. Друзі, ще раз вам всім спокійної та мирної ночі і Божих вам благословінь.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Зустрічаю море я й недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небе.